Любов може бути справжньою, але вона може бути і удаваною. І проблема в тому, що ми майже ніколи не бачимо це одразу. Ми віримо словам, дивимось у щирі очі, хапаємось за дрібниці, усмішки, обійми, спільні жарти. Ми так хочемо, щоб нас любили, що легко приймаємо кожен прояв уваги за щось глибше. І саме тому ми не помічаємо фальші, бо в нас є надія, а надія сильніша за логіку. Стоїки вчили не бути наївними, але вони ніколи не засуджували щирість, бо справжній стоїцизм – це не холод, а ясність. І ця ясність приходить тоді, коли біль вже стався. Коли людина, яку ти любив, виявилась лише роллю. Коли ти згадуєш моменти, де ти вже відчував щось не те, але не хотів вірити. І тоді починається головне питання: як я не побачив цього? Чому я вірив? Чому я відкрився тому, хто ніколи не був справжнім? Стоїцизм відповідає не з осудом, а з мудрістю. Тому що бачити фальш у коханні важко. Особливо, якщо ти добрий. Особливо, якщо ти сам любиш глибоко. Бо ті, хто вдає любов, найчастіше вміють майстерно грати. Вони знають, які слова сказати. Вони тонко відчувають твої слабкі місця. Вони не завжди злі, іноді просто порожні. І порожня людина прагне відчувати себе кимось через тебе. Але вона не здатна любити. Вона здатна тільки отримувати. Твій час, твою турботу, твою увагу. І коли ти перестаєш давати, вона зникає. Бо фальш тримається тільки на твоїх зусиллях. Стоїки казали: не мрій про те, щоб бути зрозумілим тими, хто сам собі незрозумілий. І ця фраза пояснює багато. Ми не бачимо фальш тому, що хочемо бачити добро. Ми даємо другий шанс. Ми виправдовуємо мовчання, байдужість, різкі слова, бо переконуємо себе, що це просто період. Але є простий принцип. Справжня любов не змушує тебе сумніватись у собі. Вона не змушує тебе чекати на відповідь, прокручувати повідомлення, виправляти себе до зручного стану.
Удавану любов можна впізнати по нестачі. Вона завжди відчувається як дефіцит. Ти нібито є, але тебе не бачать. Ти говориш, але тебе не чують. І коли ти мовчиш, ніхто не помічає. Бо той, хто вдає любов, ніколи не був з тобою поруч, насправді. Він був поруч із собою, просто ти був зручним. Стоїцизм вчить не триматись за ілюзії. Втрата ілюзії – це боляче, але гірше – роками будувати життя на брехні. Стоїчна чесність каже: подивись правді в очі. Якщо ти завжди перший, хто телефонує, перший, хто мириться, хто просить, хто повертається, це не любов, це залежність. Це страх втратити те, що ніколи не було твоїм. Людина, яка любить, поруч навіть коли важко. Вона не зникає після першого конфлікту. Вона не знецінює тебе у розмовах. І найголовніше, вона не змушує тебе відчувати себе недостатнім. Але ми часто лишаємось з тими, хто вдає, бо ми боїмось залишитись наодинці. Навчитись бути наодинці – це окрема сила. І не просто бути, а відчувати в цьому внутрішній спокій. Коли ти сам, у тебе з'являється шанс почути себе по-справжньому. У такі моменти ти повертаєшся до себе, в центр власного життя. Більше немає залежності від чужих настроїв, випадкової уваги чи крихт тепла. Вміння бути з собою – це не про образу, це про чесність. Про те, щоб не залишатись там, де все тримається лише на твоїй надії. Пробачити не значить погодитись на повтор. Це значить сказати собі: «Я бачу, я визнаю і я відпускаю». Відпустити того, хто вдає любов, це не слабкість, це акт самоповаги, це вибір на користь себе. Бо ти заслуговуєш на справжнє, на глибоке, на чесне. І якщо поруч цього немає, краще тиша, ніж фальшиві слова, краще самотність, ніж емоційне виснаження, краще свій шлях, ніж гра за чужими правилами. Стоїцизм не романтизує біль, але він показує: крізь біль приходить зір. І те, що сьогодні болить, завтра стане ясністю. Ти згадаєш кожен момент, де ти відчував, що щось не так. І подякуєш собі, що нарешті визнав це. Ми боїмось правди, бо вона змінює все. Але стоїк не боїться змін, бо він знає: гірка правда краще, ніж солодка брехня.
І той, хто вдає любов, заслуговує лише одного – тиші. Без пояснень, без скандалів, без другого шансу. Просто спокійного і гідного відходу. Бо справжній стоїк не мстить, він завершує і йде з повагою до себе. Якщо ти зараз у стосунках, де тебе не чують, ти маєш повне право піти. Якщо ти поруч із тим, хто вдає, твоє життя варте більшого. І не треба чекати катастрофи, щоб змінити щось. Достатньо відчути, що любов не має виглядати як боротьба. Вона не має бути боротьбою взагалі. Справжня любов – це співпраця, це глибина, це взаємність. Удаване кохання – це гра. Із гри завжди можна вийти, навіть якщо ти грав дуже довго, навіть якщо ставив усе на карту. Ти згадаєш кожен момент, де ти відчував, що щось не так. І подякуєш собі, що нарешті визнав це. Ми боїмось правди, бо вона змінює все. Але стоїк не боїться змін, бо він знає, гірка правда краще, ніж солодка брехня. І той, хто вдає любов, заслуговує лише одного – тиші. Без пояснень, без скандалів, без другого шансу. Просто спокійного і гідного відходу. Бо справжній стоїк не мстить, він завершує і йде з повагою до себе. Якщо ти зараз у стосунках, де тебе не чують, ти маєш повне право піти. Якщо ти поруч із тим, хто вдає, твоє життя варте більшого. І не треба чекати катастрофи, щоб змінити щось. Достатньо відчути, що любов не має виглядати як боротьба. Вона не має бути боротьбою взагалі. Справжня любов – це співпраця, це глибина, це взаємність. Удаване кохання – це гра. Із гри завжди можна вийти, навіть якщо ти грав дуже довго, навіть якщо ставив усе на карту. Свобода – це не місце і не стан речей. Це щось всередині. І ти можеш відчути її вже зараз, просто визнавши: я більше не буду доводити комусь, що заслуговую на любов. Бо я вже є, я вже достатній, я справжній. А все, що було не по-справжньому, з часом відпадає, як осіннє листя, як стара шкіра, як те, що вже віджило.
Людина, яка лише прикидалася, не завжди робила це зі зла. Вона просто не вміє інакше. Але це не означає, що ти маєш залишатись. І якщо зараз боляче, це не кінець. Це початок. Це момент, коли щось у тобі прокидається. Ти не зламаєшся. Бо всередині в тебе вже є щось міцніше за біль. Це гідність. Це правда. Це твоя внутрішня тиша, в якій ти знову зустрічаєш себе. Якщо ти зрозумів, що поруч із тобою був хтось, хто тільки грав роль, подякуй цьому. Не як людині, а як досвіду. Бо саме він відкрив тобі очі і зробив тебе стійкішим, глибшим, мудрішим. А далі нова сторінка. Без брехні, без маніпуляцій, без чужих сценаріїв. Лише з собою і з тими, хто справді бачить тебе. Мені пригадалась одна історія. Звичайна, без зайвої драми, але така, в якій легко впізнати себе. Це історія про дівчину на ім'я Олена. Вона познайомилась з ним на роботі. Він був харизматичний, уважний, говорив саме те, що вона боялась не почути. Казав, що з нею цікаво, що давно не зустрічав такої щирої і світлої людини. І вона, після непростих попередніх стосунків, ніби ожила. На початку він писав щодня, помічав дрібниці, запам'ятовував, що вона любить. Але з часом усе змінилося. Повідомлення стали рідшими, відповіді коротшими, а зустрічі все більш випадковими. Вона відчувала, що щось не так, але намагалась виправдовувати це. Він втомлений, зайнятий, просто має свої складні періоди. І тоді вона почала старатись ще більше. Терпіла, пристосовувалась, ставила себе на другий план, аби тільки зберегти зв'язок. Їй було страшно здатися нав'язливою. Вона намагалась бути зручною любов'ю. Але чим більше вона вкладала, тим більше він віддалявся. Зрештою, він просто зник. Написав коротке: «Ти чудова, просто я не готовий». І вона залишилась сама, з питаннями: чому? Знову? Що я зробила не так? Саме в цей момент щось у ній зламалось, але не остаточно. Вона не намагалась повернути його, не мстила. Вона взяла в руки зошит і почала писати все, що відчуває. Не щоб хтось побачив, а щоб не втратити себе. І тоді прийшло розуміння. Вона не була в стосунках, вона була в очікуванні.
А він грав роль. Йому було зручно поруч із нею, бо вона давала. Але не з нею, з образом, який йому був вигідний. Це не про його недоліки, це про його порожнечу. Вона не була недостатньою. Вона просто зустріла людину, яка не вміла бути справжньою. Таких історій сотні. І всі вони про одне. Коли любов не справжня, це завжди гра. Гра, в яку ти не погоджувався. Але замість того, щоб звинувачувати себе за участь, краще подякувати за досвід. Бо досвід змінює не іншого – себе. Бо іншого ти не зміниш. Навпаки, починаєш бачити не лише те, що є, а й те, чого давно немає. Турботи, щирості, присутності. Бо найбільше болить, коли ти поруч із людиною, але сам. Олена повільно поверталась до себе. Прогулянки, книги, тиша і сльози. Але кожен день вона ставала трохи ближчою до себе. І саме в цьому внутрішня перемога. Не через силу, а через чесність. Через те, що ти більше не продаєш себе за обіцянки. Тебе не треба заслужити. Ти вже є. І той, хто дійсно любить, бачить тебе без боротьби. Удавані почуття часто починаються красиво. Саме тому ми їх не помічаємо одразу. Але є простий тест. Чи тобі спокійно поруч із цією людиною? Чи не треба себе ламати? Чи не живеш ти в очікуванні? Якщо відповіді «ні», тікай, бо справжнє не тривожить, і твоя тривога не бреше. Це сигнал, і він про тебе. Бо любов – це не боротьба і не жертва. Це коли двоє створюють простір, де обом добре. Якщо зараз ти в іншому, це не твоя провина. Просто це не твоя людина. І чим раніше ти це визнаєш, тим ближче до спокою. Не все, що схоже на любов, є любов'ю. І не кожне тепло насправді про тебе. Але кожна історія для тебе, щоб навчитися обирати глибше, дивитися уважніше і берегти себе настільки, щоб більше ніколи не залишатися поруч із кимось, хто вдає. Не бійся визнавати правду, навіть якщо вона змінює все.
Бо після цього починається нове. Без фальші, без напруги, без страху бути собою. Якщо це відео відгукнулося тобі, підтримай його вподобайкою, підпишись і поділись із тим, хто, можливо, теж зараз мовчки розривається між надією і правдою. Це може бути саме той момент, коли хтось нарешті знайде себе і більше не втратить.